Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається досліджувати природу. Ви вже знаєте, що дослідницькі навички важливі для вашого успіху у житті. Як стати дослідником та мати активну особистісну позицію? У природі все взаємопов'язане. Зв'язки між явищами, коли одне з них викликає інші, називають причинно-наслідковими зв'язками. Причина – це подія або явище, що безпосередньо породжує іншу подію або явище, яке вже називають наслідком. Ти посміхнувся? Тобі посміхнулися. Натискаєш вимикач – спалахує світло. Відкриваєш вікно – і свіже повітря потрапляє в кімнату. Ми щодня беремо участь у причинно-наслідкових зв'язках, бо без їх розуміння з'ясувати реальну причину будь-якої проблеми і впоратися з нею дослідникам дуже важко. Деякі причини і наслідки не такі очевидні, і для їх встановлення проводять дослідження. Так з'ясовано, що паління призводить до розвитку раку легенів, а малорухливий спосіб життя викликає проблему із зайвою вагою, серцем та суглобами. Людям варто знати й передбачати наслідки їхньої діяльності у природі. Дехто з людей легковажно вважає, що спалювання трави й опалого листя – це корисно, оскільки попіл удобрює землю і збільшує родючість ґрунту. Але цей міф давно спростували науковці. Підпали сухостою часто переростають у масштабні пожежі, які знищують усіх мешканців цієї екосистеми, будинки та призводять до загибелі людей. Під час спалювання трави страждає все живе. Обгоряють коріння багаторічних трав, паростки дерев і насіння, гинуть комахи та інші дрібні тварини. Руйнується корисна мікрофлора ґрунту, яка допомагає рослинам протистояти хворобам. Трав'яні пожежі призводять до значного зниження родючості ґрунту. Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, як працюють науковці, дізнаємось для себе щось нове і пройдемо ті ж самі етапи наукового пошуку, що і справжні науковці. Насамперед визнач проблему, яку хочеш вирішити. Наступний крок – сформулюй гіпотезу, яку обов'язково треба перевірити. Шукай інформацію, спостерігай, експериментуй, аналізуй результати.
Якщо твоя гіпотеза підтвердилась, формуй висновки і оприлюдни результати дослідження. Якщо гіпотеза не підтвердилася, перевір свої спостереження та експерименти або висувай нову гіпотезу. І все спочатку. Наукові дослідження здебільшого супроводжуються вимірюваннями. Результати роботи науковці подають у звітах, графіках, таблицях та діаграмах. Розглянемо декілька прикладів представлення результатів дослідження. Перше дослідження – швидкість розмноження бактерій. Уважно розгляньте таблицю. Ми маємо 20 бактерій на початку експерименту та через кожні 20 хвилин. Через 100 хвилин бактерій вже 640. Передбач, скільки буде бактерій через 160 хвилин. Це твоє перше домашнє завдання. Друге дослідження – як ми використовуємо воду. Щоб використовувати воду економно, треба з'ясувати, на що ми її витрачаємо. На прання, туалет, вмивання, душ, миття посуду, приготування їжі тощо. Розгляньте діаграму. Запропонуйте кілька порад, як заощадити воду, а отже і гроші. Це ваше друге завдання для роздуму. Третє дослідження. Які вітри переважають? Метеорологи вивчають режим вітру в певній місцевості за певний період. Порівняйте режим вітру в Києві в липні та січні. Вздовж осей відкладено кількість днів із відповідним напрямом вітру. Будь-яке дослідження завжди починається із запитання. Важливі риси дослідника – допитливість і прагнення до нових знань, вміння ставити запитання й шукати відповіді на них, розумова діяльність у пізнанні нового. А секрет у науковому методі пізнання. Дослідник шукає нову інформацію заради пізнання навколишнього світу. Дослідник вивчає об'єкти, експериментує, робить висновки, обговорює результати з іншими та оцінює власну діяльність. Важливе значення мають захоплення роботою, бажання в усьому дійти до суті, наполегливість у досягненні мети. Не завжди і не відразу ти знайдеш підтвердження своєї гіпотези. Не втрачай оптимізму, наполегливо працюй і шукай інші шляхи розв'язання проблеми. Всесвітньо відомий американський винахідник Томас Едісон стверджував, що геній – це 1% натхнення і 99% поту. Бажаю вам успіху, мої юні генії!